Привіт-привіт, дорогі риби! Сьогодні у нас таро прогноз для вас на лютий місяць. Подивимось, на що звернути увагу, які основні події в лютому у вас можуть відбуватись, чого очікувати. І так, перша карта для вас, дорогі риби. Карта Королева Кубків. Якщо дивляться дівчата, то показує нам зверніть увагу на свої почуття, на свої емоції, на свої відчуття, на свій стан гармонії, те, що ви відчуваєте, чого ви хочете. От, а якщо це ви, якщо впізнали ви себе, або якщо дивляться чоловіки, чи якщо ви себе тут не впізнали, то зверніть увагу на жінку, яку я вам охарактеризувала, от вона вам може бути ключовою особою в цьому місяці. А якщо ви себе загнали в якісь певні рамки, в якісь певні обмеження, лютий вам дає можливість вийти з цих рамок. Ці рамки, ці блоки, ці обмеження, вони тільки в вашій голові. Знову ж таки, якщо це ви, то зверніть увагу на свій емоційний стан, тому що оці всі блоки, от те, що ви вважаєте, що ви в глухому куті, з якого не можна знайти виходу, то це все впливає на ваш емоційний стан. Тому тут на це також потрібно звернути увагу. І десятка кубків говорить про те, що все-таки ви вийдете з цього стану. Десятка кубків – це карта позитивних, вирішення позитивного вирішення ситуації, позитивних результатів, карта сімейних зустрічей, карта сімейного щастя, карта добробуту. Якщо у вас тут щось стосується сім'ї, то от в результаті все буде добре, тобто карта щасливого сімейного життя. Якщо якоїсь справи, то все одно карта позитивних емоцій. Тобто тут вирішення цієї ситуації для вас буде позитивним. Так, наступна колода у нас. Перша карта. Король жезлів. Говорить нам також, зверніть увагу на короля жезлів. Це може бути чоловік русявої зовнішності, вогняного знаку зодіаку, або людина така доволі імпульсивна, доволі вспильчива, доволі, знаєте, така от людина емоція, <laughs> людина ураган інколи буває. Тому тут зверніть увагу на цю людину, може бути ключовою також в цьому місяці для вас. І може з'явитись в вашому житті. Тобто для когось це може бути поява цієї людини в вашому житті. А десятка мечів говорить про те, що... Давайте ще одразу ще одну карту подивимось. І сімка мечів. Бачите, мечі, мечі може нам давати попередження, засторогу від оцієї людини, щоб не було зради від нього, щоб не було зневіри, щоб не було, знаєте, якихось неприємних ситуацій. Тому тут зверніть увагу от іменно на цю людину, що от вона буде ключовою в плані того, щоб от вона не зачіпала, можливо, ваші почуття, щоб вона вас не ранила, щоб не було от якогось розчарування із з його сторони, тобто, щоб він цього, скажімо так, не приніс у ваші стосунки. Будуть певні труднощі, але ви їх подолаєте. Знову ж таки, вам все під силу, щоб подолати ці труднощі. І от, знову ж таки, дві ідентичні карти. Карта зустрічі, карта позитивних емоцій, карта вирішення запитань, можливо, з допомогою ще якихось людей. Якісь люди вам тут можуть допомогти. Але ці труднощі, от все, бачите, це в цій стороні залишається, а тут у нас переходить в хорошу, в більш кращу, в позитивну сторону. Тому я бажаю, щоб цей місяць для вас вирішився якнайкраще, щоб всі оці шкоди, негаразди, щоб вони вас обходили стороною, щоб ви з легкістю їх побороли. І пам'ятайте, що багато чого є саме у вашій голові. Бажаю вам якнайпрекраснішого місяця, бажаю позитивних емоцій, тільки хороших подій і зустрінемось з вами в наступних розкладах.